Вітаю моїх неповторних постійних і нових слухачів на каналі з авторськими аудіокнигами, які пишу та незмінно читаю для вас я, Ангеліна Кріхелі. Цього разу хочу прочитати вам ще одну історію цілого життя лише за три хвилини. Ну що, поїхали? Три роки я працюю продавчиною солодощів у маленькому ларьку біля зупинки. Спершу все здавалося навіть милим: запах шоколаду, дитячий сміх, вечірні черги. Але з часом клієнти почали дратувати. Люди різні, та хамів виявилося більше. Вічно незадоволені, вічно поспішають, дивляться зверху вниз, ніби я не людина, а автомат із цукерками. Спершу я намагалася не звертати уваги, посміхалася, ковтала образи, повторювала собі: ти ж доросла, не бери до серця. Але одного дня щось у мені зламалося. Я почала мститись дріб'язково тим, хто найчастіше принижував. Роняла на підлогу їхні цукерки без упаковки, варила каву з води, що вже стояла, брала немитими руками вафлі. І це, як не дивно, полегшувало душу, давало ілюзію справедливості. Сьогодні знову прийшла та жінка, груба, різка, завжди з кривою усмішкою, вибирала найдешевші цукерки, довго морочила голову, зважила рівно двісті грамів і, як завжди, буркнула: «Давайте швидше, у вас руки з того місця ростуть». Я мовчки подала їй кульочок і, не втримавшись, поклала прострочені. Увечері до доньки прийшла її подружка з садка, у руках знайомий пакетик. «Це тобі», – сказала несміливо. «Бабуся купила, щоб я не з пустими руками в гості йшла. Так же ж не можна, вона довго обирала, бо пенсія маленька». Мене наче струмом вдарило. У горлі стало так гірко, як від тієї ж старої кави з ларька. Я тихо пішла на кухню, дістала з полиці найкращі цукерки, що купила доньці на свято, і повернулася. З'їжте ось ці, дівчатка, ті залиште для дорослих. Їм, може, і солодкого менше треба. І вперше за довгий час мені захотілося завтра вийти на роботу, просто щоб посміхнутися людям. А вам траплялися такі продавчині чи такі клієнти, якщо ви працюєте продавчинею?